Чи ти просто, ну. Чи ти безглуздий тип? Блять, якісь типи там ходять. Привіт. І тобі привіт. Рація, телефон. Тут нічого взагалі немає що спиздить. Реально? Ах ти, сука! І ти, сука! Ви як, блядь, втихаря так? Ну давай, виходь, собака. Да ти, сука, звідки теж? Так, на тобі по башке. Все? Що ви, суки, криси? О! Да йди очко! Лена, це ти, блін, накликала мене на них. Пацюки! Що, вони з'їбалися, я надіюсь? Це піздець якийсь. Це піздець. Ну, але ми це зробили. Дякую. Я особисто повірив.
Увага, сталкери! Наближається викид. Усім в укриття. Без нього розкішний похорон з оркестром. Власним коштом.
Всім похер. Збігають, метушаться. Та все не ний, ти, блін.
Розкажи мені про Залісся.
Я цю землю з боєм відбив. Спершу від монолітівців, потім від урок з Терикона. Спеціально, щоб нормальним сталкерам було де зупинитися. Мутанти, аномалії – це все херня, синку. Ти сам це зрозумієш скоро. Найнебезпечніше в зоні – це люди. Але в Заліссі ми хоч одне одному і не друзі, але й не вороги. І поки я живий, так і буде.
Урка з Терикону — це відсилка до Януковича?
В ліс, в дерьмо.
Що це за бульбашки? Це аномалія чи ні? О! Може, нарешті буде ця штука в нас? Да. Тут артефакт. У! Ти чо, блядь? З якого боку? Гашан, сука. Гніда ти така. Ховався тут, падлюка. Вітос Балабан. Думаєш, що Гірка посадив невелику жопу чеше? Подох він уже. Мене вбило! А, я лох вонючий! Я завтикав, що мене фігарить, sorry. Я стояв же ж біля радіації. Блядь, да не жени, дядя. Ну ні, ну бля, ну як не було збереження після бандита єбаного? <laughs> Ну це чіт-код був, погодьтеся. Я не розумію. Бери. Бери, тікаємо. О, це, до речі, колобок. Колобок захищає від радіації, по-моєму. Хімзахист середній, вплив радіації середній. Так трапляється. 14 тисяч він коштує. А, блядь, здорово, мужики. І гранати полетіли, йоп, блін, боже. Работайте, мальчики. Я почилю, бляха. Тільки не граната! Да якого біса, блядь? Там 100 людей, ти в мене гранату кидаєш. Блядь, це як в Counter-Strike, сука. Бачу. А що я, ти будеш влучати чи ні? Є контакт. Бля, граната, офігеть. Я просто підходжу на гранатку чисто.
Це знову наверх підніматися. Та що ви досі стріляєтесь? Ви йобнулись? Надо просто перестать стрелять, хлопці. Посмотрите друг другу в глаза.
Та ну блін. І що тепер робити?
Що таке? Биня? Що сталося, брат?
Автомат в канаві втопив, хрін тепер дістану.
Автомат?
Допоможеш мені, а?
Понятно.
Виручай, братан.
Давай.
Гаразд. Я його витягну.
Дякую, stalker.
У мене горілки вагон.
Оце ти чіткий. Неси її сюди.
Бля, ну нічого собі. <laughs> Але я розрядив її. Бля, ну може він нам її віддасть? Виглядає непогано пушка.
Братан, благодарка тобі. В зоні без ствола нікуди, сам знаєш.
Розумію. Тому і ствол тепер мій.
<laughs>
Да, stalker. Потрібне місце ти прийшов. Тут такого лайна, як ти, повно.
Ну ти і лох вонючий. <laughs> Все, що ти міг мені сказати, блядь. Хто тут, сука? Чого він його викинув? Що це таке, блядь? Єбейший зрос. Мене просто моєю зброєю мене вбив. Ти шо, криса, блядь? Щур, пацюк. Круки. Hello. Здорово, хлопці. Блядь, жесть ви мені влаштували, тупо бекдет. Єбать, я снайпер 3000. Питання є? По скілу? Питання є по скілу, я питаю, чи ні, блін? Його решітка крабіца врятувала. Бачу одного.
А, перезарядка! Жесть, оце прям в масліну було в голову. Блять, в мене ще й почали стріляти. О, це просто треш! Ну так не має бути! В мене просто то криси біжуть, то хтось стріляє. Це просто піздець. Можна подихати. Будь ласка. A little bit of fresh fucking air.
Також чутися може різне, але так на мізки впливає.
Місія імені нон-стопа. Добре, що вони наші партнери. <laughs>
А сам що тут робиш?
Та він макове молоко варить, засуджую.
Живу. Якщо на маковому заснув, вже не прокинешся.
Ну давай, нон-стопе, допомагай нам. Блін, яка ж нативочка нереальна. А, недоступна, да? Дякую. А що? Дай світло. О, дякую. Поїхали. А як в неї втрапити? От як потрапити всередину? Оце найважче насправді. Не по маковому полю бігати, а, блядь, в ваші хати потрапляти. Смердючі. Все, я застряг, до речі, якщо що. Я не жартую. Та стрибаю я, стрибаю. Та натискаю на стрибок, воно не стрибає. Як там казав цей Міша, та я хуяру, хуяру, воно не хуяриться.
Я, блядь, хуяро, хуяро, то нема, не йде воно мені.
Отак і тут. Я стрибаю, стрибаю, воно не стрибається. От знову я обісрався, бачите, це все дорогоцінний час. Воно не стрибає, я вам клянусь. Ну, я клянусь вам. Я натискаю стрибок, воно не стрибає. Ну от, і ще раз, давайте ми зараз перезапустимо, чисто раді приколу. Але дивіться, от. От воно тільки зараз стрибнуло, я вам чесно кажу. Я знову стрибаю, вау! Бо хто не стрибає, той хто?
Хоч би все обійшлося якось.
Ікона.
Повернемося додому.
Слухай, а нащо тобі цю ікону до Залісся тягнути? Віддай її мені, а я тобі замість неї ствол дам.
Тримай ікону.
Добре рішення.
Ну і гамніще. Ну і гамніще ти мені дав. Ще й покоцану. Вибач, чел, ти помилився. На базу ікону.
Ага. Бля, тільки не цей чел знову. Як же ти бісиш мене, мужичела? Блять, а я не засейвився, да, наверно? Бля, куди мене відкинуло вообще? Ладно, це знак, що треба спати, я думаю. Да, ну тут я все полагодив хоча б, воно зберіглось, це добре.